Вітчизняна модифікація танку Т-64БМ «Булат». Танк БМ «Булат» – це основний український бойовий танк, який є модернізацією радянського танку Т-64. Над розробкою працювали в Харківському конструкторському бюро імені Морозова. У межах модернізації особливу увагу приділили захисту і засобам ведення бою, прицілам та системам управління вогню. Також було посилено пасивне бронювання. Танк отримав ефективну систему динамічного захисту «Ніж», яка неодноразово рятувала життя українським екіпажам при прямому влучанні по танку. Боєкомплект бойової машини має 36 пострілів роздільного заряджання з підкаліберними, бронебійними, кумулятивними та осколкофугасними снарядами і керованими ракетами. 28 пострілів розміщені у конвеєрі механізму заряджання, а решта в укладках другої черги. Танк оснащений 125-мм гладкоствольною гарматою пусковою установкою КБА-3. Максимальна швидкість танку 60,5 км на годину. Дальність ходу 500 км. Українська бойова броньована машина «Козак-2М». «Козак-2М» – це вітчизняна броньована колісна машина, яка розроблена науково-виробничим об'єднанням «Практика» у 2016 році і є більш новішою версією броньовика «Козак-2». У Міністерстві оборони України цей автомобіль називають компактним БТРом. «Козак-2М» має суцільно несучий корпус монокок без рами, на якому встановлена повністю незалежна підвіска. Така конструкція підвищила прохідність автомобіля та покращила плавність ходу броньовика по бездоріжжю на високих швидкостях. Броньована машина здатна брати на борт до 9 бійців десанту і неодноразово доводила свою ефективність із захисту екіпажу під час вибухів. «Козак-2М» має колісну базу 4х4 та двигун потужністю у 280 кінських сил. Максимальна швидкість броньовика 110 км на годину. Дальність ходу 260 км. Український бронетранспортер БТР-4 «Буцефал». Повнопривідний восьмиколісний бронетранспортер БТР-4 «Буцефал» розроблений Харківським конструкторським бюро машинобудування і призначений для транспортування бійців механізованих підрозділів та вогневої підтримки у бою. «Буцефал» використовують для оснащення підрозділів, здатних вести бойові дії в різних умовах, зокрема в умовах застосування противником зброї масового ураження. Бронетранспортер оснащений 30-міліметровою автоматичною гарматою та захищений за стандартом НАТО Стенек 4569. Деякі версії українського БТРу оснащені протиракетними комплексами «Конкурс» або «Бар'єр», 30-міліметровим гранатометом АГ-17 та кулеметом калібру 7,62. «Буцефал» може брати на борт від 6 до 10 бійців десанту. Має два варіанти двигунів – 400 або 600 кінських сил. Максимальна швидкість БТРу – 110 км на годину. Дальність ходу – 690 км.
Вітчизняний БТР-4 може виконувати завдання в різних кліматичних умовах, на дорогах із різним покриттям і в умовах повного бездоріжжя. Також Буцефал може форсувати переправи. Діапазон робочих температур повітря від мінус 40 до плюс 55 градусів. Автомат «Вулкан М» або «Малюк». Автомат «Вулкан М» розроблений у 2005 році товариством з обмеженою відповідальністю «Інтерпроінвест» і є глибокою переробкою автомата Калашникова за компонуванням Bullpup, яка являє собою схему компонування механізмів гвинтівок та карабінів, за якою ударно-спусковий механізм та магазин розташовані в прикладі позаду спускового гачка. Автомат оснастили планкою Пікатінні та новою пістолетною рукояткою. Також автомат однаково зручно використовувати як шульгам, так і правшам. Ефективна дальність стрільби автомата до 750 метрів. Темп стрільби 650-700 пострілів на хвилину. Калібр 5,45, 7,62 та 5,56. Вага автомату 3 кг 200 грамів без магазину. Автомат «Вулкан М» прийнятий на озброєння ЗСУ і найчастіше використовується в силах спеціальних операцій і десантно-штурмових військах. Українська снайперська гвинтівка «Снайпекс Алігатор». Багатозарядна великогабаритна гвинтівка «Снайпекс Алігатор» з поздовжно-поворотним затвором розроблена українською компанією «Хадо Холдинг» та призначена для ураження рухомих і нерухомих цілей, транспортних засобів, засобів зв'язку та ППО, літальних апаратів на стоянках, укріплених довготривалих оборонних точок, бліндажів тощо. Снайперська гвинтівка «Алігатор» була представлена у 2020 році та встигла вступити на озброєння української армії до початку повномасштабного вторгнення РФ. За словами бійців, які встигли випробувати цю зброю в бою, міць гвинтівки настільки велика, що за її допомогою можна впевнено працювати по броньованих бойових машинах ворога. Снайпекс Алігатор використовує калібр 14,5 на 114, магазин гвинтівки містить 5 патронів. Початкова швидкість кулі 980 метрів на секунду. Ефективна дальність стрільби до 2 кілометрів. Вага гвинтівки Снайпекс Алігатор 25 кілограмів. Її довжина 2 метри. Максимальна дальність польоту кулі 7 кілометрів. Вітчизняна самохідна артилерійська установка «Богдана». «Богдана» – це перша українська колісна самохідна гаубиця з натівським калібром 155 мм, яка розроблялася силами Кременчуцького автомобільного заводу. САУ «Богдана» використовує шасі КрАЗ-63221 та існує в єдиному екземплярі, який вдалося вивезти з Кременчука для передачі українській армії. Незважаючи на наявність у ЗСУ лише одного екземпляра самохідної артилерійської установки «Богдана», вона застосовується Збройними силами України, причому доволі ефективно. Установка відіграла важливу роль у визволенні острова Зміїний, завдаючи ударів по окупантах під час коригування безпілотника.
Дальність стрільби установки 42 км фугасним і 50 км реактивним снарядом. Максимальна швидкість Богдани 80 км на годину по шосе. Запас ходу 800 км по трасі. Скорострільність 4-6 пострілів за хвилину. Кількість снарядів 20 одиниць. Реактивна система залпового вогню «Буревій». РСЗВ «Буревій» є однією з новинок українського військово-промислового комплексу. Ця система була створена з метою заміни радянських реактивних систем залпового вогню «Ураган» і прийнята на озброєння ЗСУ у 2022 році. Установка має 220-мм калібр і здатна стріляти такими ж ракетами, що й «Ураган». Однак вона має низку покращень, зокрема нове чеське восьмиколісне шасі «Татра Т-815-7», цифрову систему управління вогнем і обмін інформацією на полі бою. Це дозволяє включити «Буревій» у єдиний розвідувально-ударний контур, коли інформація від засобів розвідки, наприклад БПЛА, у режимі онлайн передається на засоби ураження. Це значно скорочує час від виявлення цілей до їх знищення. Точна кількість РСЗВ «Буревій» в українській армії не оголошується. Дальність стрільби реактивної системи залпового вогню «Буревій» 35 кілометрів і 65 кілометрів при використанні ракет «Тайфун», які розробляє конструкторське бюро «Південне». Кількість ракет в одному заряді – 16 одиниць. Незважаючи на те, що «Буревій», як і «Богдана», є новою системою, відгуки військових про неї з фронту надходять чудові. Вітчизняний безпілотний комплекс PD-2. Український багатоцільовий безпілотний літальний апарат PD-2 був розроблений компанією «Укрспецсистемс» у 2020 році. Безпілотник призначений для ведення розвідки, у той же час він здатний нести бомбове навантаження вагою до 3 кілограмів. Безпілотник PD-2 може злітати зі злітної смуги, а також може оснащуватися модулями системи вертикального зльоту та посадки. Вітчизняний літальний апарат застосовується українськими військовими як для розвідки, так і для коригування артилерії. Наземна станція управління, що входить до складу комплексу, може забезпечувати одночасне управління двома БПЛА. Літаки комплексу оснащені оптичною станцією з гідростабілізованою платформою українського виробництва. Підвіс оснащений кількома камерами та тепловізором, що дозволяє проводити спостереження на висоті до кількох тисяч метрів у будь-який час доби. Максимальна швидкість безпілотника 140 км на годину, крейсерська швидкість 100 км на годину, тривалість польоту 12 годин, вантажопідйомність до 19 кілограмів, радіус дії 200 кілометрів.
Також у листопаді 2022 року компанія Укрспецсистемс представила безпілотник «Шарк». Вітчизняний БПЛА призначений для проведення розвідки у глибині тилу ворога, за що його прозвали «очима Хаймарсу». Дальність польоту цього безпілотника до 60 кілометрів. Він може вести спостереження за об'єктами на дистанції до 5 кілометрів від себе. Одна з головних переваг українського безпілотника «Шарк» полягає в його стійкості до засобів радіоелектронної боротьби. Збройні сили України мужньо стали на захист нашої неньки і почали застосовувати весь наявний арсенал доступного озброєння, аби зупинити окупанта. Незважаючи на значний перелік закордонної зброї, яка надходить у вигляді допомоги Збройним силам України від наших партнерів, на озброєнні української армії є й зброя вітчизняного виробництва, про яку ми й розкажемо у цьому відео. Український протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П». Протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П» був прийнятий на озброєння у 2011 році. Він розроблений конструкторським бюро «Промінь» і призначений для ураження танків, бронетранспортерів, бойових машин піхоти, самохідних артилерійських установок та інших броньованих цілей, у тому числі оснащених сучасними засобами динамічного захисту. Також ракетний комплекс здатний вражати статичні та маневрені повітряні цілі. На початку квітня 2022 року бійці Збройних сил України за допомогою «Стугни» збили новітній російський ударний вертоліт Ка-52 «Алігатор». «Стугна» працює з лазерного наведення. Це означає, що оператор повинен за командою вести ракету до цілі протягом усього шляху до неї. Ракетний комплекс має два калібри – 130 та 152. Швидкість польоту ракети – 200 метрів на секунду. Дальність стрільби «Стугни» до 5 кілометрів у денний час і до 3 кілометрів у нічний час. Однією з переваг українського ракетного комплексу є його відносна дешевизна. ПТРК «Стугна» коштує близько 20 тисяч доларів, у той час як, наприклад, «Джавелін» коштує 75 тисяч доларів. Також суттєвим плюсом є наявність дистанційного керування, яка дозволяє операторам із безпечного місця наводити ракету на ціль. Вітчизняний протикорабельний береговий комплекс «Нептун». Український береговий ракетний комплекс «Нептун» розроблений Державним київським конструкторським бюро «Промінь» у 2018 році. До складу комплексу входять командний пункт РКП-360, пускова установка УСПУ-360 з транспортно-пусковими контейнерами ТПК-360, транспортно-заряджальна машина ТЗМ-360, а також транспортна машина ТМ-360.
Протикорабельний комплекс «Нептун» призначений для ураження бойових кораблів класів крейсер, есмінець, фрегат, корвет, а також десантних, танкодесантних кораблів і транспортів, які діють як самостійно, так і у складі груп. Ракети Р-360, якими оснащений «Нептун», можуть вражати цілі на дистанції до 280 кілометрів. Маса ракети 870 кілограмів, швидкість польоту ракети 900 кілометрів на годину. Найвідоміше застосування українського ракетного комплексу «Нептун» – це знищення флагману Чорноморського флоту Російської Федерації ракетного крейсера «Москва». Друзі, перш ніж продовжити, просимо вас поставити цьому відео вподобайку та написати під ним коментар. Це дасть можливість більшій кількості українців дізнатися про здобутки вітчизняного виробництва, а також допоможе розвитку україномовного сегменту YouTube. «Нептун» та його ракета Р-360 є п'ятою ракетою після американської «Гарпун», французької «Екзосет», ізраїльської «Габріель» і радянської П-15 «Терміт», яка має на своєму рахунку затоплені в бою кораблі. Варто відзначити, що українські протикорабельні ракети також можна застосовувати проти важливих об'єктів на суші.